Доброго дня, шановні друзі. Кінчилися сезони, викопки, закупки і всього остального. Ви мене розумієте, надіюсь, правильно. Трошки є часу у нас з вами поговорити про весняну побілку. Весняну. Ну, ми привикли білити дерева, коли? першого мая, щоб було красиво. Тут є питання таке, чи потрібно це робити. Для красоти, звичайно, потрібно. Може там комашня не буде лазити, може ще якась біда. Ну, придумати ми можемо все. Але для чого це робиться правильно? Дивіться, оце дерево черешні. Йому дванадцять років. На веселі, ну, то десь поросль пішла веселовська, тобі ж я вам кажу те, що воно правда. Зверніть увагу, там у нас південь, там північ. Коли в лютому місяці будуть ще морозні, добрі морози, градусів десять-п'ятнадцять, і вже сонце ярко буде світити, сонце нагріває кору. Кора розм'ягчається. З цього боку, з півночі, у нас мороз. І утворюється така тріщини, морозобоїни, або як на них правильно кажуть, прошу не судити дуже строго. Ну, діло в тому, дивіться, північ, я наголошую, пів, південь там, північ там. Дивіться, з півдня, коли сонце впирається в чорну кору, чорну кору, тріщина. Одна черешня, тут інша була така ж сама. Та ж сама історія. Південь там, північ тут. Дивіться, тріщина. А там третю вже ми пересадили. Гібрид сливово-вишневий, ну не в тому справа. Ви мене зрозуміли, щоб не було такої проблеми. Бо дерево починає боліти, треба буде його видаляти з садка. Ми білим для того, щоб сонце не нагрівало кору. Ми її закрашуємо кольором білим, який, от, пробачте, українське слово по-російськи отражає, по-українськи, як правильно буде? Від, відштовхує, відштовхує білий колір, нагрівання не, не утворюється, відштовхує світло, відштовхує. От для чого це робиться ця побілка весняна. Це робиться тоді, у февралі місяці, щоб не було тріщин кори. Бо коли буде біла, білий ствол, він не буде перегріватися, не буде розм'ягчатися кора, не буде створюватися таких ось проблем. Дивіться, Це ви, ну, я говорю про те, що я на, спостерігав на протязі десятків років. Може, я помиляюся, може там якісь другі причини, може, може хтось щось там може мені підсказати. Я з задоволенням вислухаю. Це запрошення до обговорення цієї проблеми. І не робіть, пробачте, дурної роботи в маю місяці, білить. Ну, хоча це красиво, красиво, но користі з цього, я вважаю, моя особиста думка, що користі з цього не буде у вас ніякої. Коли ви зробите в лютому місяці, ви не створите проблем в садку от таких ось, бачите? Оце була моя помилка. Я не побілив. І отакі, отакі от наслідки моєї, моєї помилки, моєї роботи. Застерігаю, розказую, що знаю, дай Бог вам пригодиться, дай Бог. Хоча не кожне дерево так і... Це от один сорт черешень любив так він, от любив приколи. Рядишком ростуть черешні, немає зовсім нічого схожого на них. А на цьому сортові чорний принц, рання черешня, наголошую, от так, так вона дуже-дуже.